Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про унікальні можливості фарбника бренду Yellow, Yellow Color. А саме, про можливості цього фарбника, а це у нас перманентний фарбник, створити тонуючий фарбник. Для роботи колориста нам потрібні різні типи фарбників. Для натурального волосся, для висвітлення натурального волосся це, звичайно, перманентний фарбник. Але коли ми працюємо з косметичною базою, вже з волоссям, яке було попередньо освітлене, нам потрібні фарбники, які є набагато м'якші, які виконують функцію створення кольорового нюансу, і для цього потрібно використовувати більш м'якіші фарбники, які не будуть руйнувати структуру волосся. Як саме ми можемо створити тонуючий фарбник на основі перманентного фарбника? Для цього у бренді Yellow існує і створена розумна добавка. Вона називається Креатор Тон в Тон. Що це за добавка? Я б сказала, що це інтелектуальна добавка, яка діє цілеспрямовано для того, щоб знизити лужність фарбника. Вона створена на основі альфа-гідроксильних кислот, на основі цитрусових фруктів, а також мінералів, які можуть ремінералізуючою дією покращити якість волосся. Ця добавка є кислою, її pH 1,6. Вона знижує pH фарбника, знижує pH лужності, і наш фарбник перетворюється з перманентного фарбника на тонуючий фарбник. У цю добавку входять цитрусові кислоти, також входить молочна кислота і ніяк без комплексу Aloe Trix, який входить у всю продукцію цього бренду. Створюючи тонуючий фарбник, ми використовуємо активатор, окисник 1,5% і змішуємо його з фарбником у суміші 1 до 2. У такому випадку ми перетворюємо перманентний фарбник у тонуючий фарбник. Є кілька варіантів створення різного типу фарбників. А саме, якщо ви додаєте цієї суміші 1 мл на 10 грам, ви створюєте напівперманентний фарбник. Такий фарбник ще буде мати здатність висвітлювати волосся, нейтралізувати фон висвітлення, але вона буде нижчою, ніж у перманентного фарбника. Якщо на 10 грам фарбника ви додасте 2 або 3 мл креатора, ви створите тонуючу суміш і зможете нею тонувати гарячий фон висвітлення, зможете тонувати нею косметичну базу. Цю формулу найчастіше я використовую при використанні косметичної бази у темних натуральних рівнях, де лужність є нижчою, ніж у високих рівнях глибини тону. І якщо ми потребуємо створити найкислішу тонуючу суміш, кислий тонер, ми використовуємо пропорцію на 10 грам 5 мл креатора, і така суміш при тонуванні косметичної бази або при тонуванні техніки ніколи не підірве натуральний фон висвітлення волосся. Тобто така суміш не здатна підірвати фон висвітлення натурального волосся. Використовуючи і змішуючи цю добавку, ми обов'язково маємо перед використанням її збовтати, отримати суміш збовтану з мікроелементами кальцію і магнію, які знаходяться всередині, і додати її уже у змішану суміш з фарбника з окисником в певній пропорції. Важливим моментом є те, щоб контролювати натиск креатора, тому що якщо ми створюємо суміш, яка ні в якому випадку не повинна підірвати нам натуральний фон волосся, я все-таки використовую шприц і відкриваю пляшечку і витягую його чітко з шприцом, тому що натиск ви можете зробити повний, а можете зробити його пів, і ви можете не чітко прорахувати пропорцію. Якщо ж ми говоримо про створення напівперманентного фарбника, то це робити не обов'язково, тому що в будь-якому випадку ми вже працюємо на косметичній базі. Але для використання на натуральному волоссі це все-таки я рекомендую робити. Також я рекомендую тонувати техніки на вологе волосся, тому що інколи стресові зони, це зона крайової, особливо в світлому тонкому волоссі, теж може спрацювати нам неочікуваним результатом, тому що волосся на крайовій, наприклад, у нас дуже часто є не сформоване і дуже тоненьке, і фон висвітлення може підірватися. Але при використанні чітких технічних правил таких ситуацій в мене ніколи не виникало.
Створюючи тонуючий фарбник з основною палітрою перманентного фарбника, я можу використовувати різноманітні формули для тонування косметичної бази, як для шоколадів, як для бежів, так і для світлих блондинок. Дуже часто я це використовую при тонуванні блондів, я використовую креатор при тонуванні гарячого фону, створюючи напівперманентний фарбник, коли мені потрібно ще дочистити гарячий фон після висвітлення. Також дуже класно цей варіант працює при камуфлюванні сивини, коли з'являється перша сивина і ще не хочеться перманентним фарбником втручатися в структуру волосся, ми використовуємо креатор з фарбником, з активатором в пропорції 1 до 2 для того, щоб закамуфлювати першу сивину. Сивина не профарбується на 100%, але вона притонується, а натуральне волосся залишиться таким же ж натуральним, яким і було до того. Дуже гарно працює креатор з фарбником, коли потрібно просто наповнити волосину, вирівняти довжину структури волосся, яке вигоріло, яке має нерівномірний колір. Ми можемо обрати фарбник під натуральний колір волосся, створити з допомогою креатора тонуючу суміш і протонувати його потрібним пігментом і при цьому наповнити корисними інгредієнтами. Коли ми використовуємо креатор і додаючи його у вже готову суміш, ми повинні розуміти, що ми розбавляємо нашу суміш. І в цьому випадку цей засіб є дуже економічним, тому що нам в результаті потрібно використовувати для тонування меншу кількість фарби. Тобто суміш стає рідшою і її потрібно в меншій кількості. Взагалі, у бренді мати одну карту фарб, але при цьому отримувати фарбники різного типу дуже комфортно, дуже економічно, легко і дуже доцільно. Тому що ми маємо одну карту фарб, маємо інтелектуальну чудову добавку, яка може створити нам фарбник будь-якого типу. Нам не потрібно купувати різні напрямки фарбників, різні окисники до цих фарбників. Ми маємо один набір і маємо кілька типів фарбників. Але на цьому бренд не зупинився. Окрім перманентного фарбника, можливості створення з нього тонуючого фарбника, бренд створив ще один тип фарбника, про який я теж розкажу у наступному відео.